Слава Ісусу Христу! Вже був тут у Красноїльську, повернувся до дяді Гріші, бо їхали попри хату, як не повернути. Я вже тут був, жеребця цього показував. Ууу, малий, гоу! Поправився, набрав кіла на себе. Нагадайте, як то він називається?
Бойка.
Бойко. Бойка! Уа! Жеребець робочий, запряжний.
İşte! Є.
Тут би, тут би не запряжного не тримали.
Хоп. Хоп. Хоп.
Такий жеребець. Скільки йому років?
Сім.
Сім років. Я не пам'ятаю, ви того разу розказували.
Шесть було. Є.
Сьомий рік.
Є. Чут, чут. Є, є, є. Є, зв'язав, кумекла. Є. Є, Бойко, є. Є, Бойко, є. Віщ, віщта, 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 є. Віщта. Віщта. Hai, dă-te în două picioare, dă-te. Dă-te în două picioare, băieți.
То ми є, нагадую, у Красноїльську.
Dă-i drumul și lui afară.
Їхали попри хату і повернули показати вам Бойка ще раз. Бойка сі поправив. Ситий як
Hai, stai. Hop! Hop! Так, так.
жеребець. Вістоївся хоче, то світа не роблений.
Є, є. Є, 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 є.
Бойцю.
Așa, să văd, Віща. От ти клюшка, мать, є, є.
У дяді Гріші ще є. У дядька Гріші молодий, чи вуйка, як там правильно сказати. Дядько Гріша, вуйко Гріша. У нас кажуть вуйко.
О, я дав другому лампу, лошак.
А у вас кажуть дядько.
Лошак!
Ой! І лошак ще поправив. Тоже яблу... яблучка має на собі.
Є. Є.
О, бо ті мене огєри розтратують нині. Лошак босий, то хуско. Акуратно йде, боїться би не впав. Прималиш. Маріна, це не від твого цигана? То не від, Марі... не від Марінового цигана.
Від Руслана того, що мав чорного.
Я знаю, від Руслана Щудею. Там був чорний колись такий жеребець.
І ланцю, блядь, я скурта, кинь ти толпу, і стрінеш, ні?
Великий. То він щось, він щось по румунських конях, лошак.
І лапу, ланцю скурта, știi? Ei!
То видно.
Ланцю prea știi, și am schimbat normal.
Що, малий, що? Такий лошак. Скільки він має віку?
Și dacă вісімнадцятого числа мав годи дев'ять місяців.
Рік і дев'ять місяців. Високий на ногах. Жеребці дають, вогню мають. Світа відпочили. Малого запрягали вже.
Е, так, пару раз. У Саня один раз запрягав зимою і у ефірі раз. А Петровська самого лошка.
Самого чи, самого чи до пари? О, малий гоу. Оу. Оу, лошака пробували запрягати вже. От. От такий Бойка. Бойко.
Ай, де он привет în două picioare, блядь. Де în două picioare, блядь. Де?
Кажу, я вже показував ці коні, але повернув ще раз. О!
Дай, капом го. Капом го.
Повернув, бо їхав попри хату. Отакі два жеребці.
А звідки цей жеребець походить, чи ви не знаєте?
Комарівці.
З Комарівців. А в Комарівці звідки прийшов? Ага. Рожений в Чернівецькій області, в Комарівцях. Він місцевий. Він з області ніде ніде.
Є!
Добре коні годуєте? Скільки зерна даєте? Лиш не кажіть, що літру. Бо я вже
П'ять, п'ять кілограм на їду.
п'ять кілограм на раз. Бо я вже за цю літру нині чую півдня. Кожен каже, даю літру. А ну давай газу.
Не, п'ять утром і п'ять вечором.
Оп. Оп. п'ять кілограм. То на раз даєте йому п'ять кілограм? п'ять кілограм на раз. Тому він так герцує. Бо від літри він би так не герцував, це гарантія.
Є, є, бек, є. То рве, то крутолі.
Файний лисий, мазь шоколадна, чотири ножі білі. Окрас має гарний. Хто любить такі коні, і жеребець. Малий, де ти є? О, ще малого покажу. Рік і дев'ять місяців по румунських конях. Що, маленький? Ну що? Що? Набігав всі? Ну що? Ходи, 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 не бійся. Ну. А маленький. Таку має поставу цікаву. Лошак, ну, шия коротка.
Віла моша, віла моша. На так за на. А віла моша, на, на, на.
Такі, такі тримають люди жеребці. У вас більше жеребці, коні, чим, чим кобили.
Да. Да.
Хай пунджоси.
Якщо до роботи, то певно, що краще жеребець чи кінь. Бо кобила таке, як не жеребна, то вжеребилася, то лоша мале.
Скоч, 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 скоч. Де плачем капацина, фут тут маму. Трик, бойка, трик, трик, трик.
Отакі, отакі коні.
Два, три. Три, бойка, тут.
Так що
Є.
дякую всім за увагу.
Он замовок малий.
Підписуйтеся на канал, коментуйте.
Що за там костюм і...
Будьте всі здорові, всім всього найкращого. До нових зустрічей. А ми поїхали далі. То ви не продаєте нічого.
Нічого.
Коні не продажні, бо я забув, може сказати, нагадую.
Хіба того, що там було.
Так що, всім до нових зустрічей.